Так, ЧІНАЗЕС, да, Вадос, як ти казав?
ЧІНАЗЕС.
Вадоса ЧІНАЗЕС. В общем, ми в Кропивницькому на борту прицеп синій. Зараз ми його обналічимо і поїдемо заработаємо бабок. Ждемо, де заправиться.
Безліч баб.
Вадос там он кучу дівчат побачив, вони на, рену, на ренушки.
О, виглядають, вже гукать мене будуть. <laughs>
І Вадик їм кричить, що <laughs> не сідайте в Рено, то говно, сідайте в Мерседес. <laughs> Короче, Вадоса все, этот, все чітко.
Ну.
Ех, да, прицеп важкий. По розходу заплав- заправив сорок літрів на двісті дев'яносто три кілометра. Ну, з'їло більше, то есть розход, ну, п'ятнашка десь. Проти вітра зараз валим, вісімдесят п'ять дев'яносто. Розход такий, що аж мене сироти повставали на руках. Що там, де твої тьолочки? Довго їх ждать?
А он ще.
Так махай, хай йдуть.
Та хай добідають.
А, хай дойде, щоб не годувати, потім бабки тратить, да?
Ну да.
Я понял.
Я не грав гроші свої.
Да, що тут робиться, Вадик?
Я не знаю.
Я теж. Цей долбойоб став, я туди не можу в'їхати на колонку, он.
Не матюкайся, діти дивляться, блядь.
А вже тридцять секунд пройшло, Ютуб дасть бабок, поняв?
А.
Так що можна.
Так тепер.
Е, поки стоїмо, ще один случай Вадоса насмішив дуже. Е, тут рез-, е, стоїть газелька, якийсь черкаський, черкаський хліб. Ре-, резина, наверное, пацани зарабатують бабок, піздець, що з тої сторони, що з тої, вона не то, що лиса, <laughs> а протектор торчить. Чи той е, корт, я вибачаюсь, забалакався, теж просто смішно. І нормально, все. Це Вадоса нове слово, що яке в тебе?
ЧІНАЗЕС.
ЧІНАЗЕС у Вадоса. Будемо з нього робити запорозького ЧІНАЗЕСа. Будеш Вадос запорожський. А?
Та я і так тут.
Ти Оріховський.
Був.
Був. Поки хату не взірвали, да?
Підараси, блядь.
<laughs> Страшне, що робиться. І так, Кишиньовська траса. Вона, як ви знаєте, дуже рівна. Дуже в хорошому состоянии. Ми зараз двигаємось до поворота на Помошну, чи Помошна, як справа буде. І десь там чоловік виїде з лісу, ну или з поля, і за тридцять кілометрів зачепить трактором прицеп і потягне. То що він сказав, евакуатором ви туди не доїдете. О, так, а це в машині не качається, все нормально. Не, видно, не видно. Гойда, гойда, каже Вадик. А він ще в річку сьогодні настяв, щоб росіян сильніше втопило, да?
Ну.
Радий страшний. Ногу в вікно вистав, як королева.
Та, блядь, якби на вибивати.
Ага, тільки вибивати, ні, тоді сиди як єсть.
Или зробити як на газелі, щоб чик.
Подняк виставив, да? О, дорога, в общем, ми, ми поняли.
Ну нічого. Там нас жде куча бабок. Е, поворот на Помошну, ми тут розгрузились. Показуй.
Чо?
Що тобі надавав дядько? В смысле не даси?
Сорики.
Кого?
Чипсы?
Чіпси, а що там тебе? Пиво, да?
Пів ящика, блядь.
<laughs> Є одна проблема, да, Вадик?
Есть одна проблема.
Є одна проблема, Вадик вже місяць не п'є.
Пиздец.
Зато ти виставиш і будеш е, кон- тих пацанів з сусідньої фірми.
Да, проси.
Ні, не, не то, що просить, а просто виставиш і хай стоїть, повні банки закриті.
Як водка, да? Нормально.
От.
Їдемо дальше по сумку.
<laughs> Следующее, Вадос, короче, був, йому дали ото бут- банку перцовки чи бутилку, а він уже тоді не приймав алкоголь в організм. І він поставив на столі, до нього пацани на кофе всі приходили, облизувались, а він каже: "Хай стоїть, хай стоїть". <laughs> Піддрачував людей, да, Вадик?
Но.
<laughs> Страшний. Так, банда, ми вже несемося по Смілі. Вадик тут, пиво на машині, все ціле, все чітко. Э, работаем, значит, у нас все йде в чіткому соответствии з планом, утвержденным недавно. Летим ми на Черкаси, потім Золотоношу, отель забронірований. Там на території автопарка є отель непоганий за шістсот гривень. Ну і все, мчимся, мчимся. Время вже вісімнадцять тридцять чотири, а нам ще їхати отсюда й до вечора. Все, летим. Бо завтра там заявочки жирні, дуже жирні і серйозні. А ще треба додому прицеп варить, да, Вадик?
Да.
Ти скажи підписчикам, що прицепа треба заказувати час, а не коли комбайн в поле заїхав.
Ну, а я?
Що? Кажи щось.
Що? Та ж так вони самі знають.
Ти актор і ведучий.
Потім ждать будуть.
Ти актор і від... Потім ждать будуть.
Конечно.
Вони потім куплять газон і скажуть: "Пошов ти нах". І осторожно, ями. Так, ладно, все. Не забуваємо підписуватися, бо щось ви булки розслабили повністю, блядь. Мені це дуже не нравиться. Для кого я тут розпинаюсь ротом? Зайшли з Вадосом похавать купить. Раки валяються. Полторушка, полторушка кіло, я там вичитав.
О. Я їбу.
Вон ножки якісь. Таке не будеш?
Ні.
Це Вадосу написано не ставить ящики, але він читати не вміє. Ти в школі не вчився? Е, значить, з останнього нашого візита в Золотоношу. Тут пройшов ряд позитивних змінень, як мені показалось. Е, ну, в центрі, по крайней мере, чистенько, прибрано. Красиво. Одне, що. Дивіться, раніше ми скуплялись в цьому супермаркеті, не знаю, як він називається. Зараз в нього зайшли, там з покупателів були одні ми. Поэтому пішли в другий супермаркет, як він називається у нас? Хер його зна.
Оцей. Е, а там всі майонези теж вчорашні, по- чи ті. Салати з майонезом вчорашні, позавчорашні. В общем, сейчас двигаемся в отель. Ого, та ти що? Крутяк якийсь полетів. Це бидло бички викидає по городу, ну все як привик. Як в себе на районі, да, ВАДІК? Поки по лицу хтось не дасть. На пакет, мой дорогой. Владос шампунь купив, каже, раз в місяць можна і покупатися. Що?
Сделал дело, помой тело, да?
Сделал дело, помой тело. І витри руку, ВАДІК. Е, Знаходимося в Золотоноші з утра. Е, Купили кофе, ВАДІК каже, воно слабе, взяв туди ще стік висипав, <laughs> не з кафешки. Зараз нормально?
Ну. Футбол.
Ночували, готель є там на території автопарка, називається, по-моєму, готель Золотоноша, за шістсот гривень. Та це воно з Березаню. По сравнению з Березаню, це просто е, л- лухурі п'ять звёзд, да, Вадос? Лакшері, лакшері, каже готель.
Лаху.
Лакшері. Е, значить, зараз їдемо Іркліїв. Загружаємо запчасті. Потім либо на Київ двигаємось, либо тут біля Золотоноші ще є прицеп. Ну щось дядько трубку не бере, зараз розберемося. Опа, ведеться відеоспостереження. Це ти за всіми знімаєш?
Да.
Це скрита камера наш в сережки.
Везде, бля, ну.
Везде. Вот. Да, Золотоноша, що то там центр от- отреставрировали, отрегулировали красиво, як, блін, в Києві, не знаю. Це що то лайк однозначно. Там, наверное, бабки не спиздили, а вложили в розвиття. І оце щось, щось подозрительно, ну нам дуже понравилось. Ага.
Ага.
Ведеться відеоспостереження.
Давай.
І так, що ми купили? Е, дві оськи П Т С дев'ять. Тут було три моста, три дишла. Е, ну, мости два кончених. Значить, вісім ресор на П Т С чотири, дві ресори П Т С дев'ять, ступиці, пара штук. Вот, зараз ВАДІК тут все кончає. І ми їдемо далі. По порожняком. А, і оська задня, ну там, е, короче, вона заклепана кріпко. Зараз її, наверное, по шість гривень обналічим, та і все.
Не похоже.
Нормально. Як в тракторі. Що, не буде падати чи ні? А ну поки хорош. Що ти нукаєш, кудрявий? Ну якось так чих-пих, це отпало, те осталось і все.
Я впав, чих що, чих Вон зверху ухо нарізав.
Що різать? Надо різать.
А як там різати?
Е, в общем, що ми робимо? Кузов оставляємо тут. А раму надо пальці одрізати.
Тут, блядь, ти это, шланги отуди убери, бо зараз будка уєбе, нахуй шланги переб'є.
Давай ріж.
Убери шланги на будку, блядь.
Ріж. Кого не жалко, того під машину. Э, Всем привет. Если вдруг у вас есть тракторні прицепи в любом состоянии, і вони вам мешають, ви їх хочете продати, именно тракторні прицепи П Т С, другі нам не інтересні от слова совсем. Находите в Ютубі Михаил Коломоец канал, или тут заходите в кон- профіль, там є номер мій, всі дела. Звоните, ми приїжджаємо, работаємо по Україні і забираємо за бабки ваш прицеп. Конкретно з цим. Верх остається, ми договорились, раму забрали і все, і поїхали. Работаем в любых условиях. Дощ, сніг, непогода. Все, решик. Так, знаходимося ми. А як село називалось, не пам'ятаю.
А хуй його. Якесь село.
Короче, десь біля Золотоноші, Потаповці чи Потапанці. Я не... Раму загрузили, рама ідеально рівна. Показуй, що ти хотів робити.
Не буду.
<laughs> Там у нас кусок м'яса з вчора остався, Вадос взяв ножик із канцелярського чи ті лезвія. <laughs> Зараз буде м'ясо різати, на ребра буде рубати.
То топор, блядь.
Давай ріж, поки я стою.
Так то ребра, а не м'ясо. Ну, давай дивись, куди їхати, блядь.
Зараз думаємо, думаємо, чим далі зайнятися, чи куди поїхати. Е, приїхали ми з командировки. Вадик, а ну попробуй коктейль. За, за шістдесят п'ять гривень коктейль.
А? Хуй, блядь, сімдесят п'ять.
Переплатив я чи ні? Там мололи банан, ш...
Ой, ебать. Ладно.
<laughs> банан, шоколад і мороженое.
Та то шляпа якась, блядь.
Вадик, а що ти з роу зробив?
Ну, зроблять, я ж казав.
Що що? А, зроблять. А ти на що його порізав?
А?
Так його ж тепер в кучу не звариш.
Така що я без зарплати буду, блядь.
А, <laughs> це, це все. Каже, нема куди вигружати прицеп, ріжемо на метал. Ах. Ти себе нормально чувствуєш? О, сирена, зараз буде бабах. Е, значить що, поки шланга достає, Вадик, там рама у нас лежала, вона більш-менш рівна була. Е, щоб ви розуміли, наскільки Вадику падло з неї було цей лишній метал зрізати. Він вирішив її порізати на метал. Ну, так то і так убираємо, треба порядки наводити. Весна у нас, наступить нікуди ногою.